Ті укриття чуть подальше від них, щоб. Ну і побачили з-під каба вирву, бо те вже почали розбирати все повністю. Ну і потихеньку почали переміщатися в ту вирву і відбиватися. Ну і так потихеньку кущами, старими хатами розбитими. Потихеньку виходили і ще й відвели ту групу, не нашу, щоб могли наші вилізти.
Ну, не нашу, ворожу ти маєш на увазі.
Да, ворожу відвели, щоб наші вийшли, щоб могли вилізти теж оборонятися.
Тобто ви практично викликали вогонь на себе.
Да. Ми їх відвели, щоб друга група могла вийти теж оборонятися, щоб окруження їх взяти, щоб вони нікуди не поділися, одним словом. Ну і так потихеньку, полегенько. Тяжковато було, але вийшли.